Слава Україні! Так, сьогодні, значить, трошки наводжу порядки. Так, яким чином я їх наводжу? Ось чепив мульчувача і топчу бур'яни. Так, дивимося. Бур'ян тут такий до пояса. Це гербіцидом їх палили, пошмалили. Сусід, видно, ось як сою бризкав. Так, ну, а я зараз туди назад промчуся, переб'ю ці бур'яни. Як цей, як каже Андрюха, молодий фермер, порядок повинен бути скрізь. Та в принципі це ж він мене і настропалив, каже, покажеш, як ти мульчувачем. Щоб взяв відео, каже, як ти мульчувачем працюєш. Ну, знімаю. Ось отак і працюю. Так, зараз переб'ємо. Ну, ось так виходить. В принципі, нормально. Так, кукурузка це моя. Це тут вниз. Гран шостий посіяний. Гарна кукурузка. Так, робив маневр. Трошки розвер... розвертався. Так, ну, отак ось і топчемо. Зараз проїду туди назад. Ну і так, в принципі, по всіх е, ділянках, де така ситуація. Зараз проїду в ту сторону і потім вилізу, покажу, яке воно виходить з надвору. Поки їдемо туди, ось покажу соя фірми. Міжряддя п'ятдесят. Ну, вже практично закрила. Там вдалі, ну як камера то не передає, вже закрите. А так. А ось де моя соя, це Синара. Огородик тут люди попросили посіяти на сезон, поки цей. Для сівозміни посіють пшеницю для себе. Так, і ось де така. Ну теж он бачу, є дефіцити, прояви дефіциту калію, ну, навіть у фірми. Тут з добривами, вони основні добрива кидають під цю, як вона називається, під кукурудзу. То, як так глянуть, менше, ніж, допустимо, у мене чи там бачив у людей, але все одно проявляється, є прояви. Так, для слова. Так, ну зараз доїду, ось увімкнусь тоді. Так, їду вже назад. І он, як бачимо, хмари тяне знову, там гримить.
Гримить, гурчить. Може, ще дощ натягне. Стояло на дванадцять годин. два-п'ять міліметрів, п'ятдесят відсотків, не знаю. Воно он потягло. Це по сусідству, можна так сказати. Туди, ну, зазвичай у нас так і є. Якщо цей, то там дощ є, це кілометрів п'ять в той бік. У нас немає. Але цей рік, в принципі, ну, в більшій чи меншій мірі є. Ще ось за останні днів чотири ще випало порядка восьми міліметрів. Ну, воно так, один день п'ять, тоді два, тоді один. Сьогодні зранку, це, допустим, хотів їхати бризкати, то пройшов дощик. Не поїхав. Зробив таку росу, і це воно весь день отак хмари крути, крути, гримить. Якось я це, в общем, не ризикнув їхати бризкати. Чепив мульчувача, поки що поїхав трошки ж оце понаводить порядки. Так. Це соя сусіда. Ось не знаю, може і натягне щось. Так, ось що ми отримуємо на виході. Така перебита суха травичка. Ну, було тут воно таке, тут ось вище коліна. Це ось вище пояса полинь. Зараз я пройду його, перетовчу і все. Так, кукурудза тут, казав уже гран шостий. Уже як я завишки. Так, і волоть тут у нас ось уже, в принципі, на виході. Я думаю, десь протягом тижня вона вже її викине. Мітлу. Це як я десь метр вісімдесят кукурудза. Так. Отаке. І таке виходить у нас за мульчувачем. Крутиться, не вимикав. Ось вам показав і поїхав далі. Так, отак, в общем, наводимо порядки. Потрошку, щоб було як машини під'їхати, подивитися, бо їздиш вічно наб'є радіатор, тоді видувається. Ну і погода он, хмари тягне таке, як, не знаю, тягне діагоналлю, наче отак туди. Можливо, підійде, а можливо і не підійде, побачимо. Так, ну все, поїхав далі добивати. Всім пока.